Насамперед про ситуацію на пунктах пропуску західного кордону. Довгі черги, на жаль, вже звичне явище. Більшість автомобілів у рядах – це машини з іноземною реєстрацією. Також навантаження на кордон здійснюють учасники малого прикордонного руху. Як дають собі раду прикордонники та інші служби у сюжеті.
На українсько-польському кордоні у Шегинях кілька днів автомобільні тягнучки. Щоб перетнути кордон, доводиться чекати від двох до п'яти годин. Водії їдуть двома рядами, дехто намагається проскочити без черги. Машини назустріч змушені рухатись по тротуарах. Цей хаос і конфлікти намагаються залагодити поліцейські.
Повертаємо назад. В кінець, в кінець черги, так. Єдині винятки – це коли маленькі діти присутні в машині.
п'ятдесят відсотків автомобілів тут на польських номерах. За правилами, водії мають кожні п'ять діб перетинати кордон. Із собою везуть продавати цигарки та алкоголь. Контрабанду ховають під одягом чи у транспорті. Розповідати про це не хочуть.
Зараз недовго. Зранку було від заправки черга в п'ятій годині.
А що возите в Польщу, не знаю, там цигарки, алкоголь?
По нормі дві пачки. Більше ні.
А чого їдуть в Польщу? Не знаєте, чого їдуть в Польщу? Чого їдуть? Що робота тут є? То мусить, біда заставляє, та їдемо.
Сама пропускна спроможність пункту Шегині – шість тисяч осіб за добу. Прикордонники роблять усе можливе, аби черг не було. Тож насправді тут за день проходить чотирнадцять тисяч людей.
Причини є різні. Конкретно для цього пункту пропуска це безпосередньо половина громадян слідують на транспортних засобах іноземної реєстрації та змушені що п'ять діб, а, а то й частіше перетинати кордон. А також багато бажаючих і, відповідно, не така значна інфраструктура пункту пропуску, яка б могла забрати стільки людей.
У Польщі відразу біля кордону торгують човники. Вони щодня проходять лінію розмежування з сигаретами та алкоголем. За добу, зізнаються, вони можуть заробити п'ятсот-шістсот гривень.
А по скільки сигарети? За, за пачку? По скільки сигарети? А горілка? А що бігаєте, пані?
Та йой, що то ми маємо? Ми нічого майже не маємо з тих папірос, аби вижити.
Я продав дві пачки сигарет. А що ви зробили для того, щоб, щоб я не продавав ті дві пачки сигарет? Ви мовчіть, ви стійте.
При вигляді камери торговці втікають, далі починають погрожувати. Переважно мешканці прикордоння живуть із човникового бізнесу. До Польщі несуть продавати цигарки та алкоголь, додому привозять продукти, хімію чи техніку. На контрабанді мають від шістсот до тисячі доларів за місяць. Тому працювати в Україні не поспішають. У селі Шегині чимало офіційно безробітних. Тут немає виробництва чи заводів. Сільська рада об'єднує три села, але платять податки тут лише тридцять два підприємці. Торік до Польщі поїхали працювати вісімсот тисяч українців. Не виняток і Шегині.
Останні роки вже так зараз, що молоді люди, які потрібні для нашої держави, починають виїжджати на такі найпростіші, скажімо, найменш кваліфіковані роботи до Польщі, як на польові роботи, на будівництво.
Автомобілі на польській реєстрації та човники створюють додаткове навантаження на пункти пропуску. До того ж, щороку кількість транспорту збільшується на десять відсотків. На розбудову пропускної спроможності кордону Україна отримала кредит від сусідів.
Для Львівської області є позитивна новина, що польський уряд виділив сто мільйонів євро кредиту кордон єднання, який в тому числі має йти на розбудову як пунктів пропуску, так і доріг, які ведуть до цих пунктів пропуску.
Щоб черги стали менші, варто усім зробити однакові правила перетину кордону. Експерти кажуть, для цього потрібно скасувати малий прикордонний рух, який створює чимало незручностей.
Люди, які живуть в межах прикордоння, відсотків на дев'яносто вони не працюють, скажімо, там десь на заводах чи не мають якихось приватних фірм. Вони живуть із того, що вони перевозять через кордон контрабанду. Оцей от прикордонний рух, він напряму створює черги. Якби його не було, я думаю, що черг на кордоні України і Польщі теж би не було.
У разі безвізового режиму прикордонники очікують більше охочих перетнути кордон. До такої ситуації вони готові. Втім, перед запровадженням безвізу все ж треба збільшити кількість пунктів пропуску.